Всім привіт! Ви на каналі Світ під катушку. Сьогодні у нас чудова, можна сказати, погода. Дуже хмарно, сонця нема. Трошки щось так покапує, але то дуже добре, бо не є жарко і не є парить. Сьогодні ми вийшли на таке чудове пасовисько. Трава сильно, ну, не є піднята сильно, ходити дуже приємно. Перші є совєти якісь там попалися, це копійки, по-моєму. У мене ще нічого, декілька корків. Одним словом, перша знахідка в мене це попався такий собі цвях, напевно. Чи все, що цвях, або кусок дрота, такого прута вірніше. Е, ну, не хотів копати, але при тому, що знаєте, дуже віддавав якимось кольоровим сигналом маленьким. Ну, таке було враження, що є щось біля нього кольоровий метал якийсь. Але коли вже почав копати, то вже коли скрив ямку, то вже було зрозуміло, що щось желізне конкретне. Тому вже докопав. Так що йдемо далі. Поля, поле файне, погода файна, думаю, буде щось цікаве. Що знайду, то покажу. Ну, вже традиційно. Знаєте, приходиш на коп. Ну куди без корка? Має бути вічно спочатку чогось. Один-два корка стріляють, потім якийсь кусок цвяха або якогось желіза. Ну і потім, по, по традиції, куди без алюмінієвого дротика. Перший алюмінієвий дротик вже пішов. Значить, далі по плану мала би бути куля, а після кулі вже якась, напевно, совєтіна випаде. Ну, будемо бачити. Я так бачу традиційно все постійно починається. Подивимося. Хотів було вже пройти, не копати. Випадалась така ямка. Чого? Тому що було два предмети. Була така бронзова, навіть чуть зачепив її накладочка, то що таке. Або від якоїсь ручки, щоб щось крутити, або від шухлядки. Може, якоїсь ліскатки були, там теж такі бронзові накладки були, не знаю, чесно кажучи. Щось там, щоб писати, не бачу. Ну, самі розумієте, сигнал бомбезний. Але був з ним цвях. І теж в сумі сигнали дали. Ну, дали желізо практично. Але просто відчув десь якісь такі тональності кольорового металу і думаю, ні, такий викопаю. Тут вийшло у нас така цвях старий, бачу, квадратний.
Квадратний кований цвях. Ось така, ось така маленька радість якась тут. Дирочка ось тут. Тут кричить товариш, що сьогодні дощ має бути срібло. А тут е, цей квадратний якийсь хід. Ну, не знаю, ну подивимося вдома. Якась ласка приємна, така зелена, така видно, що землі постояла якась. Добре, йдемо далі. Ну що ж, місце перспективне. Трохи, звичайно, тут желізо насипано. Йшов тільки що желізо за желізом і чисто випадково нащупав я чуть кольоровий якийсь метал між желізом. Виявилося, що це ось така монетка. Ну, правда, вона така збита в хлам повний, я так розумію. Я попробую її поставити свій розчин, який з'їдає оту всю ржавчину. Але що так на перший погляд, можливо, то була буратінка, або, можливо, то була якихось два гроші, або п'ять грошей. Так що, ну, приємна перша монетка. Звичайно, прийшлося копати по каміннях, але приємно. Перша монетка, хай буде така. Добре, на зв'язку, йдемо далі. Так, знову прийшлося копати в каміннях. Дуже тяжко копалося. Невеликий такий грибніс, метрів п'ятнадцять. Було знайдено п'ять грош польських. Походу, як я вже дивився, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. двадцять третій проглядається, він чуть-чуть, бо на машинці чуть підсохло. Ну, в такому стан, стані непоганому. Навіть більш-менш країна, нормальні, і гурт видно. Нормально, не заглажені. Тобто за життя вона не була забита. Земля трошки її покоцала, але нічого, стан нормальний. Добре, пішли монети, посипались монети. Ніяк мене місце не відпускає. То капець, тут дуже погано копати, бо каміння дуже багато. У нас маленька знову знахідка, охотнича куля. Перший раз таку знайшов. Тепер вже знаходив, а кулі ще ні такі. Ну, це приємно. Знову це ж саме місце, і знову у нас куля вже в кращому стані. Тут видно, що вона така лита. Ганяли зайців, мабуть, на полі. Так, так? Ні. Нова.
Що ж, друзі, прийшла офігенна гроза. Гроза просто капець. Лило як з відра. Ми застрягли. Транспорт наш сів в яму. Транспорт сів в нашу яму. І то ми вже після грози вибігли трохи побігати, подивитися, що навколо є. У мене маленька знахідка, знову куля. Ну, вже, вже в мене третя. Йдемо далі. Наступна ямка принесла мені якусь таку, що знаєш, не пам'ятаю, що таке, але так щось дуже легеньке. Виглядає, що щось оплавлене, швидше всього. Маленька така річ. Дома відмию, подивимося, що це таке. Але це дуже легесеньке. Це виглядає як якийсь оплавлений алюміній. Знову маленька знахідка. Нічого цікавого. Гільза від, стрільна гільза від пістолета.
Дякую, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!